Вітаю, друзі! Як вчасно розпізнати токсичні стосунки, маніпуляційні, аб'юзивні стосунки? Зараз ви про це дізнаєтесь, тому скоріше лайк цьому відео. І якщо ви досі не в стосунках, якщо ви досі не знаєте, коли знайдете своє кохання, або якщо ви потрапили у любовний трикутник, або в іншу критичну ситуацію, скоріше записуйтесь на особисті консультації. Карти Таро дадуть точну і правдиву діагностику вашого сьогодення і вашого майбутнього у цих стосунках. Отже, я вас чекаю. Як вчасно розпізнати, виявити токсичні стосунки і уйти на дистанцію, припинити ці стосунки або пропрацювати їх. Перше – це контроль і обмеження вашої свободи. Коли партнер або партнерка вимагає у вас паролі, контролює ваші соцмережі, купається у вашому телефоні, питає, де ви були, кому дзвонили, куди ходили, перевіряє вас на кожному кроці. Це, до речі, вірус пошукача, вірус іщейки. І це червоний прапор, який показує токсичні стосунки. Тепер питання до вас. А що у вас із власними внутрішніми кордонами? Якщо ви дозволяєте цій людині пробивати ваші власні кордони, якщо ви дозволяєте заходити на вашу територію, соцмережі і так далі, де вони? Якщо вони слабкі, їх треба що? Прокачувати і вміти казати ні, вміти встановлювати якісь межі, границі, кордони і не пускати людину далі, чим потрібно. Друге, маніпуляції і почуття провини. О, це улюблений інструмент маніпуляторів, аб'юзерів і таких токсичних людей. Коли люди нав'язують почуття провини, навіть коли ви ні в чому не винні. Так? І ви постійно маєте виправдовуватись. Питання до вас. А чи регулярно ви відчуваєте себе винуватими, навіть якщо ви розумієте, що вашої провини тут нема? Як часто ви буваєте у цьому вірусному паттерні оправдашки?
Якщо ви часто щось пояснюєте, доказуєте, виправдовуєтесь, це знов питання до вас. Чому ви це робите? Яка у вас вторична вигода у цих стосунках? Третє – це газлайтинг. Газлайтинг і коли людина відмовляється від своїх слів, від своїх дій, якщо вона перекручує якісь факти і дає вам можливість зрозуміти, що не ви це казали або не так це сказали, і ви вже сумніваєтесь і в собі, і в своїх словах, і в своїх вчинках. Третє – емоційні гойдалки. Якщо ваша кохана людина регулярно усаджує вас на емоційні гойдалки, розкачує, робить дальше ближче, то вона вас любить, то вона вас ненавидить, то вона палач, то вона жертва, то вона просить, то вона благає, то вона навпаки дуже сильно агресирує. Якщо людина без причини, ну, такої видимої причини, уходить на дистанцію, мовчить, проявляє холодність, от оце і є такий дуже серйозний, жорсткий інструмент, який викачує з вас енергію, і ви постійно відчуваєте свою невпевненість, ніякої стабільності, ніякого розуміння, що буде далі, як до вас ставиться ця людина, які у неї плани щодо вас. Коли постійно оце напряжні стосунки, емоційні гойдалки, емоційні качелі, то ви не відчуваєте себе у безпеці і в спокійному, надійному, гармонійному стані. І це означає, що людина постійно качає вашу енергію, вашу увагу, і її значимість для вас дуже сильно виростає. І ще одне – це ізоляція, коли людина ізолює вас від ваших близьких, від вашого круга, кола общення. Да? Якщо ви з кимось дуже там класно, так близько спілкуєтесь, і ця людина вас обмежує в цьому спілкуванні і вимагає, щоб ви залежали від неї. Якщо вона дійсно ставить вас у якусь залежність фінансову, матеріальну, побутову, подумайте, чи дійсно це людина ставить вас у таку залежність, чи вам Взагалі дуже зручно бути у такому становищі, залежати від цієї людини фінансово або в якомусь матеріальному побутовому плані, які вигоди ви маєте і в яких ролях ви знаходитесь. Якщо людина навмисно, спеціально ставить вас у позицію батьківсько-дитячих стосунків, і ви тут дитина, ви тут у нижній позиції, подумайте, навіщо це у цієї людині. А якщо ви самі йдете в такі стосунки і вам таке зручно, то питання до вас, чи прокачані у вас ресурси іміджу, сферу роботи, що ви вмієте, чи вмієте ви потурбуватися про себе без цієї людини, а чи вважаєте ви себе особистостю? І це теж питання власних кордонів, власних меж. Тому оці паттерни, оці токсичні стосунки, вони ж не гармонійні і вони не довготривалі. Вони можуть закінчити або дефолтом, або у вас просто ви наскучите цьому маніпулятору, і він обміняє вас на якусь іншу людину. Вихід є, звичайно, це відстежувати такі стосунки, вміти сказати «ні», розставити свої власні кордони, власні межі, проговорити правила у цих ролях, у цих стосунках. І якщо людина вас не поважає, обезцінює, якось обмежує, уходіть, будь ласка, на дистанцію або припиняйте, входіть з цих стосунків і доказуйте перед усім, що ви особистість, ви людина, яка хоче і яка вміє бути самодостатньою і яка хоче особистих стосунків на рівних дорослих позиціях. І тоді все буде добре, але починайте із власних меж і прокачки власних ресурсів.